Усім привіт! Ви на каналі Valentyn's Time. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Ну і я вам покажу самі круті мої будівлі. Перше, це корабль. Ну, от такий, як ви бачите. Друге, це моя хата. Вона капець яка велика, можемо в вікна подивитись. Бо, <laughs> ну, там двохповерхове ліжко. Друге, це от така машина. Тут мають фари включатись. Так, включаються. О. Навіть включаються фари. Давайте я поставлю на паузу і прилечу до другого трека. І що ж, я прилетів, тепер сідаємо в вагонетку, розганяємося. Отак, правильно, правильно їдемо. Я спеціально не зводив той. Отак, отак. Оп. Ап, ап. Оп. Оп, оп. Ага. Вибачте за мої глюки. Ладно, потім вставлю там рельси. Друга. Я прилечу, вам покажу, окей? Це ось така хата. Ну, крутецька. Я її, я знімав на відео, як її я будував. Ну, і подивіться це відео. Дуже класне. Там я стіну підготував для другого ролика, він вийде завтра. Так що чекайте, підписуйтесь, поки ще не рано. Ну і ще я люблю дуже оці сходи. Оу, і оця хата. Це останній об'єкт. Тут пожирач манекенів. Оп, оп, все, більше його не дістати. А там скільки манекенів, то капець. Давайте візьмемо той, щоб ніхто не замітив. І оце всі ж тут манекени.
Ну і що ж, я вам показав всі мої круті хати. Буду з вами прощатись. Усім па-па, підписуйтесь на канал, з вами був Валентин. І чекайте другий, друге відео. Усім па-па!